Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець, а передусім про таке. Підпалювали енергооб'єкти. Ес бе у викрила ще двох ворожих поплічників на Черкащині. Три роки допомагають фронту. Чигиринські павучки плетуть захисні сітки для зе ес у. Епідемія з минулого. У Смілі зафіксували випадки захворювання коростою. Ще з вечора ворог не давав спокою захисникам нашого неба. Як повідомив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець, у межах регіону знищено три російських Бе Пе Ел А. Звернень до екстрених служб щодо травмованих чи руйнації інфраструктури не було. Служба безпеки затримала ще двох поплічників російських спецслужб, які вчиняли підпали на території Черкаської області.
Основними цілями ворога були енергооб'єкти Укрзалізниці та адмінбудівлі. Виконавцями замовних злочинів були жителі регіону, які шукали швидких заробітків на телеграм-каналах.
За матеріалами справи одним із фігурантів є двадцятип'ятирічний житель Звенигородського району, який намагався підпалити адміністративну будівлю одного з місцевих судів. Іншим підпалювачем є його ровесник, який знищив релейну шафу та трансформаторну підстанцію на залізничній лінії. Також за вказівкою окупантів він облаштував на території регіону схрон, де зберігав чотири кілограми вибухонебезпечної речовини для вчинення замовних терактів.
За всіма викритими фактами слідчі Служби безпеки повідомили фігурантам про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України.
А саме за частиною два статті сто тринадцять – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, за частиною один статті двісті шістдесят три – це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, а також за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті сто дев'яносто чотири – це умисне пошкодження майна шляхом підпалу, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Зловмисники перебувають під вартою. Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Президент України відзначив державними нагородами поліцейських Черкащини. Нагороди за оборону України отримали ті, хто брав участь у забезпеченні оборони у найгарячіших точках і здійснював відсіч та стримування збройної агресії ер еф. Начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець та начальник Головного управління Національної поліції в Черкаській області Олег Гудима вручили відзнаки головнокомандувача України поліцейським підрозділів поліції особливого призначення, слідчим, криміналістам та поліцейським, які здійснювали стабілізаційні заходи, виявляючи мужність та відвагу. п'ятсот вісімдесят п'ять жителів Черкас з-поміж захисників України та їхніх родин отримають соціальні допомоги за лютий на суму понад сім і три мільйона гривень.
У Департаменті соціальної політики міської ради повідомили, що йдеться про одноразову грошову матеріальну допомогу для оздоровлення поранених учасників оборони України та щомісячну стипендію членам сімей загиблих, зниклих безвісти та полонених учасників оборони України. Виплати здійснюються відповідно до комплексної програми соціальної підтримки захисників державного суверенітету та незалежності України і членів їхніх сімей, жителів Черкас на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Вони називають себе павучками і плетуть сітки, які рятують життя. Чигиринські волонтери з перших днів Великої війни допомагають фронту в міру власних сил і можливостей, забезпечують захисників всім необхідним, адже знають, що без волонтерської підтримки фронт не вистоїть. Як саме допомагають захисникам чигиринські павучки, дізнавалася наша знімальна група. Чигирин – місто, де добре знають ціну розмовам про перемир'я з Росією. Тому й зараз не припиняють робити те, що робили вже протягом трьох років. Збирають кошти, купують продукти, речі і споряджають автівки на фронт. А ще плетуть сітки. Сотні сіток за цей час. Саме тому й називають себе павучками.
З перших днів війни ми працюємо на сітках. Працює, буває, дванадцять, одинадцять чоловік. Різні люди працюють, і пенсіонери працюють, і вчителі працюють, з музикальної школи дівчатка, з бібліотеці приходять. З перших днів тут дуже багато людей було. Помагали чим могли, хто шив, хто балаклави шив з дівчат, хто що робили. Ми ще, крім цього, ми собираємо, просимо, щоб нам приносили клубочки. Вечорами дівчата в'яжуть носки, ми передаємо. Дуже багато роботи проходить тут у нас.
Невеличке приміщення, яке виділили волонтерам в одній з установ міста, майже повністю завішане прапорами різних військових формувань. Всі вони отримують рятівні сітки від чигиринських павучків. Волонтери кажуть, що короткі відеоподяки з фронту для них найкраща винагорода за роботу.
Чигиринським павучкам велика вдячність за сітки. Вони завжди потрібні в будь-якому кольорі, в будь-якому розмірі, в будь-якій комплектації. Це не залежить. Потрібні сітки завжди. Дякую вам.
Частинкою найактивніших павучків Чигирина стали і люди, яких в це місто закинула війна. До волонтерських проєктів спільноти приєднуються і переселенці. Кажуть, що так не лише висловлюють вдячність громаді за прихисток, а й наближають перемогу, а відтак і можливість повернутися додому.
Виїхали ще в квітні двадцять другого року, коли вже почали обстріли. Я, чоловік і тато. Спочатку переїхали в Дніпро, там жили, нас прихистили люди дуже добрі. Дякувати Богу, що нам зустрілися хороші люди завжди. Потім в квітні переїхали сюди і вже більше року ми в Чигирині. Моя тепер друга родина. Ми допомагаємо сітки плести, допомагаємо нашим захисникам, щоб їм було там, вони нас захищають, а ми свою Чи можемо допомагати? Да, допомагаємо, чим ми можемо.
Лише за цей рік павучки сплели більше тридцяти сіток. Працюють без оплати й винагород. Кошти, які отримують від небайдужих людей та організацій, вкладають у матеріали для сіток та інших речей, що виготовляють. Кажуть, те, що їх мотивує, значно більше за кошти.
А мотивує нас те, що наші рідні зараз захищають нашу країну. У мене, наприклад, зять, у Лени син, Олени син, і вже з чотирнадцятого року. І це сама перша наша мотивація. Але навіть якщо вони, на-, наші рідні були не там, ми все рівно були б тут і допомагали. Тому що нам хочеться, щоб швидше настала перемога. І щоб наша країна була вільна, незалежна і без русні. Вибачте, будь ласка.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA. Проєкт енергетичної безпеки від ЮСАїД реалізовано і в Умані. В рамках програми допомоги громада безкоштовно отримала дороговартісну газову установку для сталої роботи центральної котельні. За таку підтримку мешканці громади вдячні народу С Ш А та згаданій організації, керівниці напряму централізованого теплопостачання ЮСАїД Діані Корсакайте, керівнику проєкту енергетичної безпеки Маклу Трейнеру, голові ОВА Ігорю Табурцю та директору Черкаси Теплокомуненерго Павлу Карасю, каже перший заступник міського голови Умані Олег Ганіч.
Ваша допомога є надзвичайно важливою для нашої громади, особливо під час воєнного стану. Ми високо цінуємо співпрацю з міжнародними партнерами. Разом ми робимо Уманську громаду стійкою та енергонезалежною.
Відтепер вступники до закладів фахової передвищої освіти будуть проходити творчі конкурси та співбесіди не лише для вступу на бюджет, а й на контракт. Відповідні зміни містить порядок прийому, затверджений Міністерством освіти і науки України. Зокрема, під час конкурсного відбору до коледжів у дві тисячі двадцять п'ятому році більшості вступників необхідно буде пройти співбесіду з одного або двох предметів. Натомість вступники на творчі або спортивні спеціальності повинні будуть пройти творчий конкурс, який проводитиметься у межах одного дня. Також усі вступники мають написати мотиваційний лист, який потрібно буде підвантажити при подачі кожної заяви в електронному кабінеті. тридцять п'ять пожеж сухостою зафіксовано за добу в області. Найбільше постраждала Золотоніщина. Тут горіло дванадцять разів. десять займань виникло у Черкаському районі, вісім на Звенигородщині та п'ять в Уманському районі. Про те, що спалювання сухої трави та очерету несе серйозні ризики для громади, її мешканців застерегли фахівці Уманського районного управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області. Подробиці в матеріалі телекомпанії «Умань».
Настанням весни ми знову стикаємося з масовими підпалами сухої рослинності. Люди вважають, що це швидкий спосіб очистити територію, але такі дії призводять до масштабних пожеж, які загрожують життю, майну та довкіллю.
Це ми з Державної служби надзвичайних ситуацій, і ми хочемо провести з вами роз'яснювальну роботу щодо заборони спалювання сухої рослинності, трави та такого іншого. Що в нас є адміністративна відповідальність за спалювання.
Лише за вихідні дні в області виникло понад сто пожеж сухостою. Кожна з них – це знищення гектарів землі, задимлення, загроза для будинків і навіть для людських життів.
Хлопці, замість того, щоб виконувати прямі свої функційні обов'язки, рятувати людей, виїжджати на пожежі, займаються ліквідацією пожеж, травички.
Як ви кажете, травички.
На Уманщині тривають рейди. Ми спільно з поліцією виявляємо паліїв і притягуємо їх до відповідальності.
У нас є адміністративна відповідальність за спалювання, тобто, якщо це порушення, порушення вимог пожежної безпеки у лісах, це у нас тисяча п'ятсот тридцять гривень і чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Також є адміністративна відповідальність за самовільне випалювання рослинності або залишків, це три тисячі шістдесят гривень та шість тисяч сто двадцять.
Для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять гривень.
Як колись робилося, зараз воно не робиться. Ми йдемо в законодавчому русі. Відповідно, у нас є правова держава. Ми дотримуємося законів.
Вже складено десятки адмінпротоколів, але навіть це не завжди зупиняє порушників. Ми вкотре закликаємо: не паліть суху траву. Ви не лише знищуєте природу і майно, а й становите під загрозу людське життя. Через такі підпали гинуть рятувальники, які йдуть у, у саме пекло, щоб врятувати вас. Подумайте про це, перш ніж запалювати сірники. При надзвичайній ситуації телефонуйте за номером сто один.
Після дев'яноста чотирьох днів лікування та виходжування немовля, яке народилося з вагою шістсот п'ятдесят грамів, виписали з Черкаського обласного перинатального центру. Історію крихітки описали на еф бе-сторінці установи. Катруся – третя дитина в родині Марини та Олександра. Народилася на двадцять п'ятому тижні вагітності. Її зріст був лише тридцять сантиметрів. Спочатку дівчинка перебувала на виходжуванні у відділенні інтенсивної терапії новонароджених, де отримувала антибактеріальну та сурфактант-замісну терапію, штучну вентиляцію легень, штучне вигодовування та цілодобовий моніторинг. На другому етапі у відділенні постінтенсивного виходжування для новонароджених та постнатального догляду Катрусю перевели в палату сумісного перебування з мамою, де тривало лікування та цілодобовий кваліфікований нагляд. На момент виписки вага дівчинка становила три тисячі тридцять грамів, а зріст п'ятдесят один сантиметр. У Смілі зафіксували випадки захворювання коростою. Як її розпізнати та вберегтися від зараження, кореспондентам «Сміла новини» телеінформаційний сектор Смілянської міської ради розповіла лікар-педіатр Галина Ткаченко.
Короста викликається шкірним коростяним кліщем, який паразитує на людині. І частіше всього вражаються пальці рук, живіт і складки пахові і локтьові. Починається як свербіж, звичайний свербіж, а потім розноситься по всьому тілу. Чому? Тому що самка кліща проходить частіше всього в нічний час. Дитина розчухує це все і руками розносить по всьому тілу. Крім того, що кліщ визиває свербіж, він визиває ще роздратованість і поганий настрій, тому що дитина не висипається чи людина не висипається, і звідси такі прояви.
Розпізнати коросту може лікар-дерматолог за допомогою візуального огляду шкіри та дерматоскопії.
Лікування цієї хвороби займається лікар-дерматолог, тому що він відбувається, ну, доволі довго, в декілька етапів, і використовує мазі для того, щоб припинити життєдіяльність кліща, і він далі не розмножувався і не розносилася далі короста по тілу.
За словами лікарів, поширення коростяного кліща під час війни – це типове явище. Цьому сприяють несвоєчасне звернення по кваліфіковану медичну допомогу, недостатні гігієнічні умови проживання та неможливість правильного лікування.
Що іще важливо, що коли ми проводимо лікування хворого, який заразився на кліщ, обов'язково проходить лікування і вся сім'я. Дуже висока контагіозність і лікувати лише одне місце, наприклад, якщо це тільки вражені руки, от, і не лікувати остальних не можна. Тому ми рекомендуємо всім обов'язково після того, як перебували в магазині чи в транспорті, помити руки і обробити їх обов'язково антисептиком.
Зазвичай короста локалізується на кистях рук, ділянка між пальцями та зовнішній поверхні рук, а також на животі, у паху та на сідницях.
Захворювання коростою шкідливе ще крім того, що вона сама по собі неприємна, після неї можливо інфікування іншими інфекціями і викликаються різні дерматити і розвиваються інші інфекції на фоні того, що була інфікована шкіра.
На території Канівської громади зафіксовано випадок захворювання на сказ дикої тварини. Заступник начальника відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Анатолій Баландюк підтвердив випадок захворювання на сказ лисиці. Від сьомого березня на території громади запроваджено карантинні обмеження та проводяться ветеринарно-санітарні заходи. Майже три місяці в атмосфері домінували антициклони, які забезпечували Черкащину сухою погодою.
В результаті зберігається значний дефіцит опадів. Наразі синоптична ситуація нашого регіону змінилася. Активізувалися атлантичні циклони та їх атмосферні фронти, які минулої ночі проявилися довгоочікуваними невеликими дощами кількістю один-два міліметри. Завтра, тринадцятого березня, переважатиме нестійка погода. Як повідомляє Черкаський гідрометцентр, наш регіон перебуватиме під владою циклонічного вихору з центром над Польщею. Вдень його атмосферні фронти активізуються над Черкащиною, зумовивши невеликі короткочасні дощі в західних районах області з грозами. Рвучкий південний вітер транспортуватиме більш тепле повітря, проте декуди посилюватиметься до небезпечних п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Середньодобова температура підвищиться на чотири-п'ять градусів та більше відповідатиме другій половині квітня. Температура вночі чотири-дев'ять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів. У народі помічено, що дощ цього дня – це хороша прикмета на багатий врожай і хороше літо. А ще тринадцятого березня вважається астрономічним рубежем зими і літа, тож після цього дня вже має запанувати справжнє тепло. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!